Всім привіт, мої друзі по квітникам! Зараз я хочу вам показати гарні квітники. Скоро вже будуть заморозки, і вже ті цвіточки замерзнуть, і не буде скільки того квіту, не буде скільки, напевно, гарно, але сучасні квітники – це ті квітники, про які я розказую, що цілий рік повинні бути гарними. Зараз я вам буду показувати, вийшла на вулицю для того, щоб показати красу природи, красу різних квітів і розказати, чому саме я назвала канал «Сучасні квітники» на прикладі оцих квітників, які я зараз буду проходити. Тому що що таке сучасні квітники? Це такі озеленювальні композиції, які створені з урахуванням новітніх підходів до дизайну і новітніх підходів до тієї ж екології і до функціональності. Сучасні квітники поєднують естетику, поєднують екологічну доцільність, стійкість до кліматичних змін і легкість у догляді. Я акцентую увагу на квітниках, які легкі у догляду, тому що вже 3 десятиріччя активного, напевно, біля 3 десятиріч, як я доглядаю за квітниками, переймаюся ними і розумію, як це важливо, щоб була легкість у догляді. Взагалі, що таке сучасні квітники? Це не просто насадження квітів, так як було раніше. Чорна земля, насадили багато квітів, і це були квітники. Це інакше. Сучасні квітники – це <clears throat> такі дизайнерські уже композиції, які гармонійно вписані в ландшафт. Це такі продумані структури, що змінюються з плином сезонів. Тобто ми можемо в квітники вписувати, насаджувати якісь рослини, які взимку навіть ось будуть без листочків, але поруч знаходяться ті, які перекривають саме оці гілочки, що біля без листочків знаходяться. Іноді сучасні квітники – це взагалі такі повноцінні екосистеми. Наприклад, це природні сади або то якісь квітники міксбордери. Оце сучасні квітники. Які ознаки взагалі сучасного квітника я вам показую на прикладах? Це перше – природність. Це використання рослин, наближених до природних умов.
Ми повинні такі рослини купувати. І равлики, вон, бачимо, люблять рослини. Використання тих рослин, які підходять до наших природних умов. Я люблю квітники без чіткої симетрії, з такими м'якими лініями і переходами. Які ознаки сучасного квітника ще? Це мінімальний догляд, тобто підбір багаторічників, які стійкі і до хвороб, і до посухи. І часто замість газонів використовують квіткові луги. Ми бачимо, я вам показую також на газонній траві маргариток багато росте ось тут у Кракові. Далі, яка ознака сучасного квітника іще? Це сезонність. Квітник гарно виглядає протягом усього року, не лише влітку, так як ми звикли, раніше були традиційні квітники, а і восени, і взимку виглядають дуже добре завдяки декоративним плодам там, чи сухим квітам, чи фактурі листя тощо. І ще ознаки сучасного квітника – це екологічність, друзі, це також дуже важливо. Використання місцевих, тобто таких рослин, аборигенів, які ростуть постійно. Потім це не тільки місцевих рослин, а і залучення запилювачів, зменшення використання хімікатів. Якщо рослина менше хворіє, то звісно, що ми не обробляємо його. Далі, які ознаки сучасного квітника? Це функціональність. Квітники можуть виконувати роль фітозахисту і від пилу, і від шуму, і покращувати мікроклімат, і слугувати місцем для відпочинку. Я скільки вам показую квітників, які слугують місцем відпочинку. В якомусь відео я показувала, як розміщені лавочки, під якими деревами, сучасними деревами, тими ж кленами на штамбі чи катальпа на штамбі. Дуже такі цікаві варіанти. Також ознаки сучасного квітника і ще ось такі змішані композиції, які я вам показую. Це поєднання трав'янистих багаторічників, декоративних злаків, чагарників і навіть там будь-яких рослин, які вважалися тільки лікарськими, а зараз вже їх осучаснили, вони стали декоративними.
Далі, які ж взагалі мають бути, якими мають бути сучасні квітники? Яких у них повинен бути стиль? Ми з вами маємо підібрати цей стиль, чи він натуралістичний, чи він мінімалістичний, так як я вам показую також відео, мінімум рослин, наприклад, 3 рослини на одній клумбі. А як це гарно! Я буду багато таких відео вам показувати, підбирати ці відео для вас, тому що я зачаровуюсь такими квітниками. Гортензій взагалі дуже багато. Ґрунтопокривні ялівці, ось зараз, які ви бачите, вони також слугують і там і кора насипана дерева, але вони також як така мульча навіть, можна сказати, жива мульча. Структура квітників, яка повинна бути збалансована, і різні мають бути за висотою рослини, тобто ґрунтопокривні, там, середнього росту, вищого росту. Відносно стійкості рослин це дуже важливо, тому що останнім часом ось у нас літо стало сухим, і зими змінилися, тому рослини маємо підбирати посухостійкі, морозостійкі і здатні до самовідновлення. Це також дуже важливо. Відносно кольорів на клумбах, тобто колористика – це гармонійні поєднання кольорів, часто з переважанням природних тонів. Такі клумби, як я вам показую, так, зелене-зелене, наприклад, знаходиться кизильник. Той же ось я проходжу по правий бік, он, бачимо багато кизильника. Це вічно зелена рослина. Це вона впливає на кольористику, тому що навіть взимку оці помаранчеві, червоненькі, червоні ягоди кизильника чи то піраканти, ми бачимо, і вони роблять оцей зелений фон веселішим навіть взимку. Ось така, друзі, тема сучасних квітників. В чому ж полягає ефективність сучасних квітників? Я хочу пояснити, що сучасні квітники ефективні з кількох поглядів. Ну, перш за все, про що ми маємо дбати? Про екологію. То це екологічна ефективність, це підтримка біорізноманіття. Для чого? Для того, щоб і птахи, і метелики, і бджоли не боялися сідати на такі рослини. Також поліпшення якості повітря для нас. І в тому числі ми маємо дбати і про поліпшення якості ґрунту.
Екологічна ефективність. Якщо ж говорити про цю красу, про естетику, естетична ефективність – це створення гармонійного простору, приємного для людей. Дивіться, як я вам показую сучасні квітники, які ж вони гарні, як приємно відпочивати біля такого будинку, коли знаходяться такі квітники, а не знаходяться просто бур'яни і покинуті території. Це також можливість візуального акценту в ландшафті. От що ми бажаємо бачити? От кожен із нас може уявити, що я хочу бачити у себе в дворі. Оце вам естетична ефективність сучасних квітників. Відносно економічної ефективності також хочу за це поговорити. <clears throat> Економічна ефективність – це створення гармонійного простору, приємного для людей. Це зниження витрат на полив, на добрива, на обслуговування. Це довговічність композицій. Я вам показую ось бересклети, спіреї, кизильники – це довговічні рослини. Тобто йдеться мова про те, що від 5 до 10 років без серйозного оновлення посадили і любуємося. <clears throat> Оновлення саме мінімальне, тобто рослини ми не міняємо, ми можемо їх стригти, придавати їм форми. Далі ми ж сучасні люди, говоримо про сучасні квітники, то повинна бути і соціальна ефективність. Це я ось показую, наприклад, в місті сучасні квітники, це покращення якості життя містян, це місця для відпочинку, це натхнення, і якщо хочете, це навчання, тому що я вчуся, наприклад, іще, як свої квітники вдома удосконалити. Мені це цікаво. Які приклади сучасних квітників я вам показую? Різні приклади. Це міксбордери. Вони стали такими провідним стилем, можна сказати. Це квітові луги, коли показую, на траві ростуть ось маргаритки. Це вертикальні квітники. Вертикальні квітники – це те, що росте на стінах і фасадах. Також у своїх відео я про це розказую. Дуже багато всього показую, розказую, називаю, які саме рослини для сучасного квітника підходять. Спірея, от, наприклад. Ну, здавалося би, краса її яка. Так, вона дуже багато квітне влітку. Бересклет ми бачимо. Бересклет – це вічно зелена рослина.
Ми бачимо ось злакові рослини. Он метелик любить такі рослинки, також сідає на такі рослинки. Друзі, якщо ось проходитися по цим квітникам, ми повинні розуміти, що ми одночасно і надихаємося цими квітниками, тому що квітники, вони, для нашої душі приємні, корисні. Зачарувалась метеликом я. Ну хіба ж це не спокій душевний на квітниках? Звісно, що душевний спокій на квітниках. Ми також повинні думати й про наш емоційний стан, тому що перебування на квітниках – це в садах, парках, там дивлячись гарні клумби. Це такий спосіб заспокоїтися, знайти баланс і внутрішній світ свій знайти. Я знайшла, власне, внутрішній світ на цих квітниках. Коли мені дуже погано, друзі, я також виходжу і ходжу по цим квітникам, і тому вирішила і вам показувати, тому що емоційний стан хочу, щоб збалансований був не тільки у мене, а і у вас. Що таке для мене квітники? Квітники – це, так можна сказати, символ душі, яка перебуває в гармонії. Це такий душевний спокій. В садах ось отаких, на таких квітниках можна знайти душевний спокій. І, звісно, що нам приємно, щоб все було добре доглянуте, щоб серед цих квітників були квіти також, які квітнуть. Для мене іще душевний спокій на квітниках – це місце сили, це простір, де людина саме відновлюється, де черпає натхнення. Ось і я черпаю це натхнення серед квітів, серед природи і, друзі, серед тиші. Душевний спокій взагалі на квітниках – це, можна сказати, мій порятунок від метушні світу. От я кожного ранку ходжу на клумби, торкаюся пелюсток, і моє серце заспокоюється. Душевний спокій на квітниках – це <clears throat> моя така терапія, моя територія.
І що ще хочу сказати про душевний спокій на квітниках. Я сама собі говорю, вирощуй гармонію разом з квітами. Я дуже багато дома посадила квітів. У мене вдома дуже багато квітів. Я, звісно, що переймаюсь, як там мої квітники, як мої квіти. І натхнення я здобуваю на таких квітниках зараз саме у Кракові. І вам, друзі, показую ці квітники для того, щоб ви також робили вдома такі квітники, і ці квітники вам давали також душевний спокій. Або навіть, можливо, є такі люди, як я, які знаходяться не вдома, ви так само можете знайти душевний спокій на квітниках. Це дійсно дуже-дуже гарна терапія. Тому що терапія на квітниках також для нас важлива. І що мені ще подобається на квітниках, друзі, це оці кулеподібні форми. Коли я бачу рослини, які пострижені у вигляді куль, мені чомусь це дуже і дуже подобається. Дуже подобається, коли побачиш метелика і спостерігати також, куди він летить, як він летить. Це також терапія на квітниках. Сучасні квітники. Ми отримуємо на них іще терапію. Це ще одна така красива чуттєва фраза, яка об'єднує природу, зцілення і наш з вами душевний баланс. Можна розглядати ось ці листочки барбариса і знаходити також душевний баланс. Оця терапія на квітниках може бути основою і для творчого, і для практичного, чи навіть для терапевтичного проєкту. Для чого ми саджаємо квітники? Не тільки для краси, друзі, а ми саме отримуємо ще терапію на цих квітниках. І такі природні терапії також корисні. Наприклад, ось для мене терапія завжди була це догляд за квітами або перебування просто серед квітів, як форма така, як же назвати цю форму? <clears throat> Форма самозцілення. Це така своєрідна арт-терапія. Але ця арт-терапія саме через природу. Іду, шукаю для душі собі рослини. Ось по праву бік тут була форзиція квітла таким жовтим кольором. Скільки оце, де я проходжу на цій алеї справа, там дуже багато форзицій. Потім ці форзиції перетворилися ось у такі гарні Кулі. Я думала, що ж буде потім із форзицією. Думаю, у мене немає форзиції, але я спостерігала за цими рослинами. Ось з правого боку там калина росте бульдонеж. Так, вона дуже гарно квітує, дуже довго квітує, але потім її стрижуть, і вона така дуже гарна. Тобто терапія на квітниках – це коли зранку навіть поливаєш троянди і відчуваєш, як оживає серце. Друзі, я так люблю поливати троянди вранці. Мій чоловік говорить мені: Люда, води в криниці не вистачає іноді. Ти коли вже бачиш, що вода починає трішечки коричнева текти, ти в цей час переставай поливати квіти. Ну, якщо в мене вдома більше 300 кущів троянд. І коли жарко, мені хочеться рано вранці вийти. Троянди люблять, щоб їх рано вранці поливали. Я виходжу рано вранці і поливаю свої троянди. І це для мене також терапія. Ви знаєте, терапія навіть взяти отой шланг з водою в руки і стояти поливати. Я можу годинами поливати свої квітники. Але я розумію про те, що дійсно таки екосистему ми повинні покращувати, ми повинні про неї дбати, тому що останнім часом іноді дійсно в криниці закінчується вода, коли я можу стояти там підряд, поливати багато годин і поливати кожного дня. Потім я ще ввечері виходжу поливати свої рослини. І навіть коли такі сонячні промені і водичка таким фонтанчиком б'ється, і бачиш такі райдужні кольорі, також це свого роду терапія. От зараз ми бачимо берізки з вами, так? Раніше берези що таке? Стрункі високі берези, так? Тепер ми бачимо на штамбах рослини, які не ростуть високими, які є такими парасольками. От одна підписниця мені писала, що в мене катальпа на штамбі велика дома не росте. Ми бачимо катальпу велику. Вона також на штамбі, і її стрижуть. Я спостерігала за цією катальпою. Тобто в будь-якому випадку навіть оці рослини на штамбах, дерева, які продаються, і заявлена характеристика, там рослина росте 2 метри. Але я спостерігаю, не 2 метри, росте більше, може і 3-4 метри рости ця рослина у висоту. І якщо ми не хочемо, щоб вона росла дуже висока, дуже широка, у будь-якому випадку ми повинні цю рослину обрізати, придавати їй форми. Ось зараз я проходжу там барбариси, І ось ці дерева, вони, якщо їм дасти волю таку свободу рости, вони виростуть високими. Це не на штамбі дерева. І тому ми маємо їх обрізати. Тут саме ось ці барбариси тільки обрізаються, щоб не заважали людям проходити. Дома, звісно, я придаю форму, тому що мені подобається, наприклад, я вже неодноразово говорила вам про кулясті форми. До речі, ці відео, які я знімаю і показую про кулясті форми рослин, мені приємно, що дуже багато, тисячі переглядів іде, тисячі пишуть, що подобаються саме такі рослини. Барбарис, ось його ягідки зимою будуть також дуже гарними на цьому кущі барбарису. Листочків не буде, листочки осипаються. Також, друзі, <clears throat> ну, взяти, ось я зараз іду до такої багаторівневої клумби. На цій клумбі також ростуть хвойні рослини, це ґрунтопокривні ялівці. Це ми бачимо ось оцю вертикаль, там ідуть високі ялини, там іде приватний сектор, приватний двір, у дворі ростуть високі ялини. А перед цим двором ростуть іще інші рослини біля багатоповерхового будинку. До речі, хочу сказати, ось оцей квітник також мені дуже подобається. Я ходжу в магазин саме по цій дорозі, і ви знаєте, я постійно стишую ходу для того, щоб побачити красу цього квітника. Того кіоска чи будочки раніше не було. Там росли хвойні рослини вертикальні, але чомусь його прибрали і поставили, ну, напевно, для будинку, для території щось придумали краще зробити. Але, як на мене, прибрали оті хвойні рослини, там росла чудова ялинка коніка. Для мене, <laughs> здається, ну навіщо це зробили? Нехай би так і залишалося гарно. А залишився он тис зліва, і далі ми бачимо тут паркан, і за парканом ось оці рослини, які плетуться по паркану. Так само ці рослини, дикий виноград, плететься по багатоповерховим будинкам у Кракові. І таких прикладів багато я також показую у своїх відео. Тобто, друзі, сучасні квітники я вам розказала і пояснила. Це такі квітники, які потребують мало догляду. Не тому, що я лінива, а тому, що Нам треба не тільки працювати, а треба іще заспокоювати свою душу цією красою, яку ми створюємо. Тому що традиційні квітники у мене вдома були також, я на них дуже багато працювала. Потім уже десь років 15 назад я почала їх осучаснювати, робити сучасними квітниками, купувати багато хвойних рослин. Я почала робити композиції з 3, там, 4, 5 рослин і побачила, наскільки це ефективно, наскільки це гарно. Тому ось оцей канал «Сучасні квітники» я створила для того, щоб у кого іще немає таких сучасних квітників, ви прислухалися до того, наскільки вони ефективні і для екологічної системи, і для нашої терапії. Так, ми працюємо, але у нас терапія не тільки по догляду за рослинами повинна бути, а і терапія, і ще арт-терапія повинна бути. Ми повинні насолоджуватися квітами, квітниками, сучасними рослинами. І також ми повинні насолоджуватися життям, бачити небо. Нехай воно сьогодні небо отаке хмарне дуже, і уже ранні заморозки передають, але все-таки маємо дивитися не тільки на квітники і що там ще зробити, які там є бур'яни, а ми маємо іще час, повинні мати час для того, щоб подивитися на верхівки цих рослин, для того, щоб заглянути в небо, побачити, які хмари. Хмари, до речі, на небі також гарні бувають. Якщо придивитися, раніше я на небо не так багато дивилася, як зараз дивлюся. А останнім часом почала роздивлятися не тільки оці насадження, які оточують. І так хочеться, друзі, показувати ось цю красу, яка нас оточує. Я все ж таки дбаю не тільки про себе, а хочеться дбати і про всіх нас, українців, про всіх друзів, які зараз є у нас тут і в Польщі, тому що я ходжу по Кракову і показую сучасні квітники. І розумію, що в моїй любій Україні також треба посадити найбільше таких рослин. А ось подивіться, яка краса із червоних ягід, горобина. Підійти під <laughs> таке дерево горобини і постояти, це також отримати насолоду. А у нас горобини не так багато по місту росте, і в селах також не так багато росте, але ж дійсно таки гарно.
Отака велика краса, друзі, сучасних квітників. Я вам всім дякую, хто підписався на мій канал. Я дякую всім, хто пише мені коментарі. Я дякую всім тим, хто, якщо я назвала неправильно назву рослини, мене поправляють, тому що це також для мене корисно. Наприклад, я купила рослину під однією назвою, а то зовсім інша назва. І в коментарях ті, хто дивляться відео, вони дивляться і назви рослин, вони дивляться, як створювати композиції рослин. А сьогодні мені захотілося розказати іще про арт-терапію і що таке сучасні квітники на сучасному етапі нашого життя. Я вас всіх, друзі, обіймаю. Я всім дякую, що ви у мене є в друзях. Я дякую всім глядачам нашому каналу, що ви підтримуєте нас, що ви любите красу. Нехай краса надихає ваші душі. І будьте завжди щасливими. А природа у цьому нам буде допомагати, тому що ми власники цієї природи. Так як ми створимо її своїми руками, наші очі будуть бачити це, і наша душа буде надихатися ось цією красою. Бажаю всім миру і добра. І нехай ваше життя буде наповнене красою, гармонією і теплом.